В нас не було при таких снігопадах, в нас не було великих проблем в місті по проїзду по дорогах.
Дивіться, дивіться, я кажу, моя дочка живе в Києві, вулиця Центральна. Автобус як став, стояв 5 днів, поки його розгребли там. Кажу, Київ. Вони кажуть, що я не такі приклади привожу, щоб я привела по Польщі. Я їм привожу приклад по Польщі. Я була в Польщі, коли замело. Їх не розгребли за 2 дні.
Ну.
Я кажу, а я була розгребена в той самий день, в захолустті. Я ж говорю, я не живу в центрі.
Це вже навіть не центральна вулиця, правда?
І це не центральна вулиця.
І відзначити людей, які, може, вони щось неправильно роблять, але подякувати їм за ті дні, коли вони...
Дифірамби ніхто не співав, просто дякуємо все.
Да, ми подякували людям за їхню роботу. То що я кажу, з 4 ранку вони вже були на роботі.
Я кажу, було дуже добре, бо були заключені договори з тими людьми, частники допомагали. Кажу, це ж не все комунгосп робив.
Знаєте що, Єва Семенівна, я ще хочу сказати таке. В нас є дуже багато нормальних заможних людей, які можуть наняти техніку і відгорнути сніг хоча б від кусочка вулиці. Це треба мати і свою якусь і свідомість людську, і розуміння просто складної ситуації, що комунальне господарство, воно не може охопити все одночасно і тим, вибачте, мізерним технічним оснащенням.
Ну, але тим паче, кого б ми там не залучали, да, допомагали нам і організації, і там ж не тільки комунальні підприємства відзначені, там відзначені і організації.
Я ж так і сказала.
І організації, які допомагали нам. І дякуємо їм за те, бо тобто,
Я кажу, скажіть прізвища, бо ж я не знаю, хто там написаний. Вони мені сказали, я говорю, дві людини, це комунгосп написаний, а решта, кажу, ці ж частні люди написані. Кажу, то що їм не дякувати?
да, які нам допомагали, то повинні подякувати, а вони ще це.
Кажу, тим людям, які мені дзвонили, кажу, важиш, вони відгорнули, то чого ти повинна сама особисто ще подякувати. Кажу, а тепер ти мені дзвонила, що почищено, що було не розчищено, тепер вже почищено, тобі знов не угодно. О, попробуй догоди.
Да, попробуйте догодити. І, ну, і скажімо так, ну я вже звик до того, тому що тут нікому за всім не вгодиш. Але навіть от якщо взяти підтоплення, це яке йде на сьогодні, да, ми теж не можемо охопити ту всю кількість, ну, відразу ж надати, то що в одного більше, в другого менше підтоплення. І коли я от сьогодні, бо півдня, ну, більше як півдня я їздив по людях, які там дзвонили і так далі. І навіть є хати, які підтоплені, ми вже їх спасали, будемо так говорити. Тобто, але ну, те, що воно земля, вже ґрунтові води, і особливо після сьогоднішньої ночі, коли пройшов дощ, воно знову в тих самих ділянках там піднімається.
І дощ іде.
То ви знаєте, що мені вже з людьми легше говорити. Да, в них знову виникла проблема. Але я з ними поговорив і сказав, ну вибачте, ми сьогодні вас там ну, не будемо, тому що багато таких, в когось є ще там гірше. Знаєте, що вже люди кажуть? Дякуємо, що ви нас не забуваєте. Ви знаєте, що навіть оце, не всі, бо дехто не хоче того зрозуміти, в нього проблема, він буде кричати.
Ну, того, що то народ.
Але старші навіть люди, які кажуть, так за що ж дякувати, я ще вам нічим не допоміг. Ви просто поговорили, і, ну, і мені вже стало, вроді би, як легше.
Це ж не прорвало трубу, а це ж такі умови.